Шановні студенти, щиро вітаю вас зі вступом до Харківського автотранспортного фахового коледжу. За останні півроку ми стали сильнішими, навчилися цінувати дуже звичні та повсякденні речі. Сьогоднішній день є початком великого будівництва, світлого майбутнього нашої держави. Знання – це наша сила, добробут, життя, про яке мріє кожен з нас. Але шлях до успіху дуже тернистий, проте не складайте руки, наполегливо йдіть уперед. Натхненням та взірцем для вас повинні стати наші захисники і захисниці, які кожного дня ціною власного життя виборюють наше право на існування, нашу можливість жити і навчатися у незалежній вільній Україні. Хочу подякувати Міністерству освіти та всім освітянам, батькам, студентам, які знайшли сили та залишилися відданими українській освіті. Пам'ятайте про добро і самовідданий героїзм, про силу духу і щоденну працю для перемоги. Саме від кожного з нас залежить майбутнє нашої держави.